Хей, з вами Kate from USA, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Після 5 грудня уряд США змінив правила для новоприбулих українців за програмою Uniting for Ukraine. Українці можуть подавати абсолютно безкоштовно онлайн форму на отримання дозволу на роботу. Раніше вона коштувала аж $410. Все одно багато людей в Інстаграмі писали мені, що форма не відправляється без оплати і вона не є безкоштовною. Тому я вирішила перевірити це власноруч. Перед тим, як продовжити дивитися, підпишись на мій канал, постав вподобайку цьому відео. Ну а сьогодні будемо заповнювати онлайн форму i765. Цікаво? Поїхали! Коли я подавала, ще не було можливості відправити онлайн. Тому настав час це виправити і зробити інструкцію, як подати онлайн безкоштовну форму i765. Перший крок, який нам потрібно зробити, це зайти на сайт USCIS у ваш особистий кабінет. Я одразу відповім на таке часте запитання, яке я бачу у себе в Instagram. Якщо ви створювали особистий кабінет тільки для себе, а вашого чоловіка, дітей додавали у себе в тревел-групу, то як мені подавати форму i765 на них онлайн? Для кожного члена родини вам потрібно створити свій особистий кабінет, навіть для дітей, для того, щоб отримати Social Security Number, а він отримується разом з дозволом на роботу. І якщо ви приїхали сюди за програмою Uniting for Ukraine і перед тим не створювали для кожного окремий особистий кабінет, то нічого страшного, ви можете просто зараз тут, на території США, його створити. Якщо перший особистий кабінет ви створювали з певним листом, який вам надходив, то зараз такий лист не потрібен. Можна просто розпочати створення особистого кабінету на сайті USCIS. Натискаємо «Створити аккаунт», Create Account. І для кожного аккаунту потрібна окрема електронна пошта. Якщо ви не бажаєте створювати для ваших дітей, для інших членів родини особистий кабінет, у вас є інша опція. Ви можете заповнити ці документи онлайн. Всі ці форми в паперовому вигляді ви відправляєте звичайною поштою, платите за відправку, відправляєте в одному конверті на всю родину. Ось тут залишаю посилання, як я це робила. Важливий нюанс щодо паперових версій. Не забувайте ставити підписи там, де це необхідно, а також на формах заповнення для ваших дітей. Далі також про це розповім, як саме потрібно заповнювати для дітей, якщо ви подаєте форму i765 онлайн. Переходимо у меню My Account і File a Form Online. У цьому переліку вам потрібно обрати форму i765 та натискаєте «Почати форму». Спочатку ви побачите екран з загальною інформацією на цю форму, ознайомлюйтеся або пропускайте на ваш вже розсуд. І натискаємо «Далі» та розпочинаємо заповнення форми. Перше, що ви побачите, Це питання про eligibility category. Це по якому статусу ви тут перебуваєте і подаєте цю форму. Правильна відповідь на це питання вирішує, чи буде ваша форма безкоштовна, чи ні. Для того, щоб форма була безкоштовною і ви сюди приїхали за програмою Uniting for Ukraine, то потрібно обирати C11 Ukrainian Parole. Як ми бачимо, тут є просто статус C11. Різниця, якщо ви оберете його, то в кінці у вас буде віконечко з оплатою $410. Воно вам точно не потрібно, <laughs> тому обирайте правильно C11 Ukrainian Parole. Натискаємо далі. Далі ви побачите питання, яка причина, тому що ви подаєте на форму I-765. І ми вибираємо перший варіант Initial Permission to Accept Employment. Наступне, коли-небудь ви подавали вже форму I-765? Ну, в моєму випадку обираємо ні. Наступне питання, чи хтось допомагає вам заповнювати форму? І для прикладу, давайте я вам покажу, якщо обрати так. Якщо ви заповнюєте самостійно, то обирайте ні. Якщо ви подаєте на дитину, то обирайте так та відповідаєте на додаткові запитання. І вас попросять обрати, хто саме вам допомагає. Якщо вам хтось допомагає, то ви обираєте у другому питанні так. І якщо це вам не допомагає перекладач, то у третьому питанні ви обираєте ні. Далі, якщо ви перейдете, якщо ви дійсно комусь допомагаєте або заповнюєте на вашу дитину, то вам буде запропоновано вказати інформацію про вас як про prepared, вказуючи повне ім'я та прізвище. Обирайте галочку, що ви не є частиною організації та компанії. Вказуєте адресу. В кінці цієї форми вас також запитають, у якості кого ви допомагаєте. То потрібно обирати перший варіант, що ви не адвокат, а просто допомагаєте заповнювати. І також заповнити файл своїми даними, підписати та знову завантажити. На жаль, по пунктам я вам не покажу, тому що я буду заповнювати форму як самостійно від самого себе, але знайте, що в кінці вам потрібно буде додати цю інформацію. Також, якщо ви допомагаєте заповнювати на вашу дитину і їй менше ніж 14 років, то ви маєте надати додаткові документи про свідоцтво про народження. І таким чином підтвердити, що ви маєте право підписувати цю форму електронно. Якщо ваша дитина старша, ніж 14 років, то вона має право вже підписувати самостійно. Цей пункт буде в самому кінці. Далі інформація про те, на кого заповнюється ця форма. Середнє ім'я, middle name – це не ваше ім'я по батькові. Якщо у вас немає середнього ім'я у паспорті, то не вигадуйте його собі. Далі у вас спитають, чи використовуєте ви будь-які інші ім'я, якщо змінювали або ви одружувались, змінювали прізвище, то обираєте так та заповнюєте. Якщо такого не було, то ви вказуєте ні. Далі ваша контактна інформація, номер телефону та електронна пошта.
Далі вказуємо адресу. Тут дуже важливо вказати вашу актуальну адресу або там, де ви плануєте жити упродовж місяця чи двох. Чому це важливо? Бо саме від цієї адреси залежить, куди ви поїдете здавати відбитки пальців. Тому якщо ви плануєте переїжджати далеко від адреси, яку ви вказуєте, то почекайте і не заповнюйте цю форму, або заповнюйте та плануйте переїзд після здавання біометрії. Далі питання, чи співпадає ваша адреса для отримання пошти з тією адресою, де ви проживаєте. Далі ваша стать, male – це чоловіча, female – це жіноча. Ваше сімейне положення. Самотні, одружені, розведені, вдівець або вдова. Далі місто народження, область, країна народження, дата народження. Вказуєте перший місяць, далі число. Країна громадянства, вказуєте Україна. Далі у цій формі вам потребується номер форми I-94. Ця форма, яка надається кожному індивідуально після перетину кордону. Там вказується дата перетину кордону, статус, в якому ви в'їхали, і до якого числа вам можна перебувати в країні. Її не видають одразу на кордоні, вам її потрібно завантажити онлайн. Посилання ви знайдете у описі цього відео. Далі відповідаємо, коли ви останній раз перетнули кордон з США. Вказуйте дату з вашої форми I-94, що ви тільки що завантажили, там є вся необхідна інформація для заповнення. Дати завжди перевіряйте двічі, бо в США спочатку пишеться місяць, потім число. Місце прибуття ви вказуєте те місто, куди прилетіли, той аеропорт, де ви перетнули кордон з США, і статус, в якому ви прибули в США. Якщо ви приїхали за програмою Uniting for Ukraine, то вам потрібно обирати Ukrainian Humanitarian Parole, UHP. Вказуємо номер вашого закордонного паспорту. Travel документ можна пропустити, бо ваш travel документ – це паспорт. Дата закінчення вашого паспорту. Пам'ятаємо про формат. Спочатку місяць, потім число і рік. Країна, яка видала ваш паспорт – Україна. Ваш поточний міграційний статус. Якщо ви приїхали за Uniting for Ukraine, то знову UHP. Номер студентської візи ми пропускаємо, бо у нас її немає, і натискаємо далі. Наступне – це ваш A-number. Якщо ви перетнули кордон за Uniting for Ukraine, то ваш A-number вказаний у вашому Travel Authorization. Travel Authorization – це той папір, який ви отримали після заповнення вашого особистого кабінету і погодження Travel Authorization. Тобто це той документ, за яким ви перетинали кордон. Там є ваш Alien Number, це і є ваш A-number. Знаходьте ваш Travel Authorization та заповнюйте це поле.
Номер вашого аккаунту ви можете пропустити онлайн, номер аккаунту автоматично прив'яжеться. Тому вибираємо «У мене немає», або «Я не пам'ятаю свій номер», або ви побачите, що воно вже автоматично підв'язалось. Також цей номер ви можете подивитися у самому першому листі, який ви отримали для створення вашого особистого кабінету. Він там вказаний. Далі питання про Social Security Number. Перше питання, чи колись вам видавали Social. Social видається один раз, тому якщо ви вже були в країні США і отримали Social Authorization, то у вас вже є цей номер. Якщо ви ніколи не отримували, то ставите «ні». Якщо колись отримували, то обирайте «так» і вказуєте номер. Номер не змінюється, вам видається він один раз і далі він вже буде з вами постійно. Друге питання, чи хочете, щоб Social Security Office видав вам цю картку страхування ssn? Також обираємо так, щоб вам направили Social Security з правом на дозвіл на роботу. Для цього вам потрібно надати дозвіл на передачу ваших персональних даних, тому обирайте так. Далі вказуємо прізвище та ім'я ваших батьків. Зверніть увагу, що у вас питають дівоче прізвище, тому вказуйте дівоче прізвище вашої матері. Наступний екран – це вам потрібно завантажити фото. На сторінці є посилання, через яке ви можете перевірити ваше фото та вимоги до цього фото. І можна подивитися навіть, які помилки допускають на цьому фото, потрібний формат, чого не має бути на вашому фото, а що обов'язково має бути. Наступне поле – це потрібно завантажити форму I-94. Ми її вже завантажили, вона є у вас на вашому ноутбуці, тому просто її підвантажуйте. Наступне ваше посвідчення особи, воно має бути з фотом. Завантажуємо ваш закордонний український паспорт. Також важливий нюанс, якщо ви заповнюєте за дитину, якій менше 14 років, то вам потрібно завантажити свідоцтво про народження дитини. Бо ви будете за дитину підписувати форму, тому потрібно довести, що ви законно це робите. Для цього в Additional Information треба завантажити свідоцтво про народження. Свідоцтво має бути сертифіковано, перекладено, але нотаріально завіряти його не потрібно. Якщо дитина старша, ніж 14 років, то вона може підписати форму самостійно. І це всі документи, які вам потрібно заповнити. Якщо ви щось заповнили некоректно, то у полі Alert та Warning вам буде показано, що вам потрібно виправити. Натискаємо далі і тут уважно перевіряємо всю заповнену інформацію. Якщо ви побачили якусь одруківку, щось некоректно заповнили, то ви можете повернутися на кожен з пунктів і просто виправити цю інформацію. Для підпису вводимо ваше прізвище та ім'я. Якщо заповнювали для дитини менше ніж 14 років, також пишемо своє ім'я. Якщо комусь допомагали та вони старше 14 років, то пишете їх прізвище та ім'я. І натискаєте Submit.
Після цього, як ви заповнили, я рекомендую додати номер кейсу в Lawful та відскановувати всі зміни онлайн, або заходити в ваш особистий кабінет, там також буде показана вся необхідна інформація. Наступний крок: ви очікуєте запрошення на біометрію, ви поїдете в найближче до вас місце по вашій адресі здавати відбитки пальців. І про це я розповідала в цьому відео, як заповнити форму і як взагалі все це проходить. І також ви змогли побачити, що якщо правильно обрати Eligibility Category, то форма є абсолютно безкоштовною. Тому будьте уважні у цьому першому пункті, коли ви заповнюєте форму I-765 онлайн. Ну а якщо ви тільки нещодавно приїхали в США, я вас розумію, ви можете заплутатися, які кроки вам потрібно робити. Знаходьте мене в Інстаграмі, я підписана як я Котейка, та надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення. І я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист по адаптації в США, який допоможе вам зрозуміти, що та за чим вам потрібно робити. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати інші корисні відео про адаптацію в США. Пишіть в коментарях, чи заповнювали ви форму онлайн I-765 або офлайн, так як це робила я. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.